І все-таки, Наташо, що не говоріть, а у чоловіків почуття гумору більше, як у жінок.
Дивлячись на вас, я б і не сказала.
Та не про себе ж я кажу, отож про Бориса Прохора. Ото веселий чоловік.
Веселий, але й про жінок у вас зараз думка поміняється.
А чому це вона помінялась?
А тому що ми зараз всі подивимося виступ Ніни Северин із Центрального. Українська народна пісня «Я весела й жартівлива».
Що ж, побачимо.
Я весела й жартівлива, як павочка чорнобрива, десь тут я співаю, хто найде розвеселяю. Ось бач, яка я жартівлива я, ось бач, яка я жартівлива я. Пусти мене, моя мати, на вулицю погуляти, на вулицю погуляти, якщо хочеш зятя мати, ось бач, яка я невибаглива я, ось бач, яка я невибаглива я. Ходить мати по хаті, за женихів лає, а мені одній байдуже, бо я хлопців люблю дуже. Ось бач, яка я неслухняна я, ось бач, яка я неслухняна я. Де беруться парубки, а посіються дівки, там я за руки взяла, зразу гулька почалась. Ось бач, яка я, яка я шкідлива я, ось бач, яка я, яка я шкідлива я. А до мене хлопці липнуть, срібло в коси мені сиплють, а я схочу поцілую, а я схочу подратую. Ось бач, яка я вередлива я, ось бач, яка я вередлива я. Ось бач, яка я вередлива я. Хау!